Відобразити свої емоції на канві хрестиком запропонували в Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Пані Людмила в такій техніці вишиває вперше. Процес їй подобається. Жінка нещодавно приїхала з Луганської області. Аби відволіктися від тривожних думок, шукала заняття до душі.
Нужно було зайняти свої руки чим-то, перше це, і ну, познайомитися з людьми, з новими. Вишивала в школі, коли нас учили, тоді в мене гарно вийшло. Зараз що-то не дуже. Ну, а вишиваю я вдома, вишивала лентами, увлеклась. У мене багато там картини, подушки вишиваю, все роздарила своїм друзям.
Ніколи хрестиком не вишивала й пані Алла з Дніпра. Вчитися новому завжди приємно, каже вона.
Прийшла тому, що люблю починати щось нове. І вперше в житті я вишиваю хрестиком, бо вдома я вишивала в дитинстві гладдю, і рішельє вишивала, і в'яжу крючком, і спицями, і малюю, але хрестиком жодного разу, ніколи. І от так дебют на порозі вже Новий рік. Будемо сподіватися, що Новий рік нам принесе ялинка, яка усміхається.
Разом з дорослими опановує нове ремесло Аріна.
Мені дуже складно от вишити це правильно. От іменно вишивати воно не дуже складно. От вишити прям правильно, правильно, воно складно вже.
Герой її майбутньої картини на полотні – котик. Він нагадуватиме про час, проведений в Ужгороді, а після війни у Аріни з'явиться справжнісінький домашній улюбленець.
Коли закінчиться війна, мені мама пообіцяла собачку.
Навчитися вишивати нескладно й ніколи не пізно, зауважує майстриня Надія Блонська.
Я думаю, що краще всього вишити хрестиком, тому що це найлегше і найшвидше робиться. І ми роздрукували, знаходили, знайшли різні схеми в інтернеті, різних емоцій, смайлики, там сердечко, наприклад, чи посмішка, чи злий смайлик там, наприклад, у нас є. Мета цього заняття, щоб люди, ну, позбулися стресу, якщо в них є, отримали естетичне задоволення, навчилися вишивати і отримали гарний настрій.
Арт-терапія «Вишиваємо емоції» пройшла в рамках проєкту «Тато-хаб». Всі заходи тут проводять безкоштовно, варто лише зареєструватися. Матеріалами та інструментами теж забезпечують. Ідеї для майстер-класів щоразу підкидують самі відвідувачі, каже психологиня проєкту Олена Пітух.
Літо ми дуже багато проводили на вулиці. Ми робили дуже багато батьківських, сімейних, різних вилазок, поїздок, поки погода нам В цьому допомагала. А зараз вже це буде більше щось всередині, але більше направляємо це от на таку якесь розслаблення, щоб люди і навчилися чомусь новому, отримали задоволення від того, що ми познаємо щось нове, і в нас щось виходить, і ми закінчуємо це до кінця, да? Починаємо і закінчуємо. І плюс, щоб це було пов'язано з тим, щоб люди заземлялися, розслаблялися. Важливо, щоб люди також отримували якусь спільноту, тому що травма, наша колективна травма від війни, вона виліковується тільки в спільності з іншими людьми. Теж вишивання, але колективне – це вже зовсім інша справа, ніж ти вдома сам сидиш.
Вишивання – різновид медитації, стверджує пані Олена. Монотонна робота заспокоює, а кінцевий результат подарує приємні емоції.
Дуже гарні, дуже тихі, мирні, камерні, такі домашні, сімейні. Те, що ми зараз всі, мабуть, загубили, і те, що хочеться дуже швидко повернути.
Терапевтичні антистресові заходи в бібліотеці проводять щотижня. Усі анонси публікують у мережі Фейсбук.